Всім привіт! І перш ніж ми стартанемо з вами з аналітикою, прошу підписатись на цей YouTube канал, поставити вподобайку під відео та написати в коментарях, хто, на вашу думку, переможе в цьому матчі та з яким рахунком. А також підпишіться на Telegram-канал, де я викладаю більше аналітики та інформації з приводу матчів. Продовжуємо дивитися BLAST Bounty 2025, другий сезон, де в четвертьфіналі зустрічаються MOUZ проти Team Spirit. Ці команди за цей рік доволі часто бачились, особливо в плей-оффі, і результати дуже близькі. На цьому турнірі команди досить добре виступають як в онлайні, так і на лані. Букмекери роблять невеликими, але фаворитами Team Spirit. Я б так не сказала, бо Мауза для мене більш стабільна команда. Давно вже разом. А от у російської команди один новенький, другий вже на лавці запасних сидить. І скоро до них приєднається Тнір, якщо вірити чуткам. По мапулу є пробіли у Маузов. Спіріти будуть кращими на майже всіх мапах по статистиці, але по стабільності і моралі будуть куди краще себе почувати. Все ж вважаю, що буде три мапи, бо спіріти беруть Overpass і мапу Ancient, яку і забирають. Маузам треба обирати між трьома мапами – це Dust 2, Nuke або Train. В цьому матчі я розглядаю такі результати. Перемога MOUZ за коефіцієнт 2,14. Тотал більше 2,5 по мапах 1,95. Тотал більше по раундам 26,5 за Team Spirit, коефіцієнт 1,78. Також у Маузів краще виходять пістолетні раунди, тому можна зіграти догоном. Другий матч на сьогодні – це Vitality Монголи. Також ці команди багато в цьому році зустрічались, і це вже стандартний полуфінал з цими чотирма командами. Vitality вже й не такі недосяжні. Нещодавно програли Маузам 0-2 по мапах. Вчора ледве від Team Liquid не від'їхали, котрі теж нещодавно програли академки Team Spirit. Тому у монголів шанси є, але от цей міраж проти турків не дуже сподобався. Один раунд взяти за атаку, але да, потім камбекнули і забрали її. По результатам особистих зустрічей тут нема про що казати, 6 з 6 забрали Vitality. Я розглядаю такі результати на матч. Тотал більше 26,5 по раундам за коефіцієнт 1,86 за командою Vitality. Точний рахунок в матчі 2-1 за Vitality, коефіцієнт 3,19. А також можна розглянути тотал більше 25 по раундам на першій мапі за коефіцієнт 1,53. А також можна розглянути тотал більше 25 по раундам на першій мапі за коефіцієнт 1,53. На цьому в мене все. Підписуйтесь на цей YouTube та Telegram канал. До зустрічі!